Так, дійсно, боротьба з корупцією – це одне з найголовніших завдань для майбутнього уряду, для майбутнього старого нового міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, для майбутнього генерального прокурора України. Вчора з цієї високої трибуни виступав мій колега, голова Миколаївської міської організації партії простих людей Денис Жело, і говорив про те, якого очільника Миколаївської поліції вони отримали. Проте це не єдина проблема, і не тільки для Миколаєва, а й проблема для Полтави, але вона стосується вже очільника прокуратури обласної Полтавської області. Я говорю не просто так, тому що з приходом нового обласного прокурора Сергія Попова дивним чином, за дивних метаморфоз почались зміни в розслідуванні тих кримінальних справ і тих справ, в яких був замішаний міський голова Олександр Мамай. З дивних причин було перекваліфіковано Олександра Мамая, дії Олександра Мамая в корупційній справі стосовно намагання дачі хабаря судді Гольник з підозрюваного на з підозрюваного на свідка. Дивним чином прокуратурою було закрито кримінальне провадження стосовно збиття міським головою і Д Т П, в якому він замішаний був, коли він сидів за кермом автомобіля на подвір'ї міської ради. Ми в судовому порядку відмінили це рішення і відновили розслідування. Дивним чином закривається, вірніше, не опротестовується рішення Решетилівського районного суда, який визнав міського голову невинним у корупційних справах, коли він сорок разів намагався не з'являтися на засідання. Тому сьогодні я хотів би звернутися до майбутнього Генерального прокурора України, щоб він своїм першим рішенням обов'язково глянув на роботу Полтавської обласної прокуратури, а саме обласного прокурора Сергія Попова, за присутності якої, за появи якого в Полтавській області дивним чином, я ще раз повторюсь, змінилось ставлення до справ, які стосуються безпосередньо міського голови Олександра Мамая. Я впевнений в тому, що зміни системи правоохоронної повинні починатися не зі зміни поліцейських, не зі зміни рядового прокурора, а зі зміни міністрів, а зі зміни обласних прокурорів і зі зміни підходу у роботі Генеральної прокуратури. Дякую.
Дуже вам дякую. Шановні друзі, чи є запитання у журналістів? Запитань немає. Ми вам дуже дякуємо. Завершуємо брифінг.